Доброго всім дня. Сьогодні у нас вже восьме січня. Думав доїхати до свого поля, не доїхав. Доїхав до ближайшого, їхав велосипедом. Але так як мокро, налипло, забило велосипед, то я його там закинув. Пішком дійшов до своєї во люцерочки. А до пшениці там ще кілометра два, то я вже туди не піду. Мягко, важко йти. Хочу показати вам відео, де зараз дуже багато, дивлюся, вилажують, кормлять посіви свої, починаючи з грудня і цілу зиму. Кожен, як говориться, робить так, як він вважає за потрібним. Але я вам хочу як своїм досвідом поділитися, розказати, можете слухати, можете не слухати. Покажу по поводу озимого підживлення пшениці. Тут два, два участка, це не мої, сразу вам скажу. Ну, теж фермерів наших. Поганенько видно, мабуть, бо камера в мене вже така затерта, телефон ніяк не поміняю. Во межа між пшеницями. Бачите ось цю пшеницю. Сіяна вона, звісно, пізніше за цю, що рядом, але попередник тут в обоїх е, соняшник. Тому, що я хочу розказати. Підживлювати можна і в грудні, і в січні, там хто як заважає, кого яка там волога. Але в першу чергу треба дивитися на стан своєї пшениці. Якщо пшениця от має такий вигляд, от вона тут два-три листка, десь, десь початок кущення. Ця, бачу, пшениця вона хворіє після, після дії гербіциду. Е, сімочка євролайтінгова, і там був гербіцид серп, то видно, що вона тут така красновата і не розкусилася толком, ну хворіє. Отака в неї зараз проблема. А це також соняшник, він євролайтінговий. Ну, ну, пшениця після євролайтінгового соняшника, але препарат тут був інший. Тому отакий має вигляд.
Оцю пшеницю бажано було би кормити, як говориться, до кінця лютого по мерзлоталому бажано. Для того, щоб її натягнути, як говориться, якесь кущення. Так як у нас зима, ви самі бачите, плюс десять, плюс дванадцять, нема тих морозів, волога, як говориться, там мінімальна. І бажано було б кинути там по мерзлоталому, дати їй якийсь, ну, я говорю, до кінця зими. Під якийсь там мороз, під якийсь е, таке дощі, якщо вони будуть, сніг може. Тому що вона, як говориться, ну, дуже в слабкому такому стані. Для сівалки це вже, як говориться, в березні місяці буде як пізно. Буде вона, звісно, там це, ну, ви ж самі розумієте, що могло би бути і краще. Так, якщо піш, е, щоб вона кустилася, то краще давати по мерзлоталому. Ну і, як говориться, там хто дає в січні, хто там в грудні. Хоча в грудні там ще ціла зима впереді, там те добре, воно непонятно, як воно. Ну це вже так, експерименти показують, що все вроді би як добре. А от таку пшеничку, от, я не бачу сенса кормити по мерзлоталому. Самі дивіться на неї, вона розкущена, їй всього достатньо. Так як по мерзлоталому кидати, треба ну, саме менше кілограм сто п'ятдесят, а то й двісті. Бо сто кілограм по мерзлоталому, ну це мало для аміачної селітри, це якось, я не знаю, це вже тоді аж в кінці березня, як під якусь вегетацію, вторе міждовузля, під якийсь дощ, тоді можна кинути сто кілограм. А по мерзлоталому, ну не менше сто п'ятдесят в фізичному стані. Во, отаку пшеничку, я ж говорю, ну сівалкою сто кілограм. І головне, щоб волога була потім. Бо сівалкою, ну, щоб і не підпалить, бо може бути стоять засуха, так як у нас, ну, бачите, що з опадами ще в квітні якісь проходять. Кінець березня, квітень, там проходять якісь опади. У нас, по моїх записях, я вже шість років записую, то кінець березня, квітень, опади ще є. Але травень, червень вже практично там як повезе. То навіть є, во, буквально прошлий рік у людини є така наука, ну, посіяв в різних кусках, у нього були посіяні пшениці, попередник був соняшник.
Посіяв і зібрав. Це ніхто не повірить, але так і є. Пшениця давала по п'ять тонн з гектара. Даже не було гербіцидної обработки. Попередник соняшник, але що я хочу сказати, соняшник давав там тонну з гектара. Получилося як пар. Тому так якось, ну, да, вона була четвертого класу, там не було класності, але п'ять тонн з гектара посіяв і зібрав. А участок, де соняшник дав дві тони, у нього дало там три. Тоже без, нічого він там не робив, дало три тони з гектара. Соняшник виніс та тона врожаю. Так що вона в осінь зайшла добре, була розкущена, тому і так получився результат п'ять тонн з гектара. Так що дивіться на свої посіви, хто як хоче, я ж говорю, там собі підкармлює, але отаку пшеницю, ну не, не бачу я смисла кормити по мерзлоталому. Тому що у нас, як не буде вологи в травні, червні, воно просто може піти навіть в хужу сторону. Навіть по прошлому році, що давали там і каси, і там, ну, дуже великі хазяйства, які там, вони брали, ну, там, до п'яти тонн, і натура була сімсот сорок, пшениці вона згоріла. Просто-напросто. Тому що був переізбиток азота. Ну і це що? Це ж виходить, ну, гроші на вітер. І ще й собі пішов в мінус. Отаку, во, рядом пшеничка, да, її потрібно кормити, тому що вона дуже слаба. Отака. Тут потрібно по мерзлоталому кидати. Ну, це вже, звісно, хазяїн, скільки там гроші є, буде кидати, нема грошей, не буде кидати. Це таке. Вже як, що зробиш? Зараз війна, люди виживають як можуть. Оце, що я хотів пояснити. А там кожен собі, звісно, робить як хоче. Я ж говорю, ну, потрібно рахувати свої, як говорять, якісь прибутки і виходить з того, що воно є. У мене пшениці стан, я вам зараз скажу, ну, початок кущення. Є вже там кущення, ходив, дивився, я тоді був попадав. Тому я, я, ну, не те кущення, як отут. Тому я буду, скоріше всього, давати в кінці лютого по мерзлоталому. Так в мене завжди якось виходить, там тих є три-чотири дня мерзлоталого, то я кидаю, буду десь приблизно сто п'ятдесят кілограмів на гектар аміачної селітри, і все, і це буде вся подкормка. Я більше склоняюся на такому, на листової підкормки, це карбамід, там сульфат магнія.
Таке вже бачу по вегетації, як вона себе почуває, під якусь таку температуру невисоку я бризгаю там в тих фазах, там друге міждовузля, потім фаза флагового листа. Отак я працюю на своїх озимих культурах. А ви собі там вже обирайте, але ще кажу, таку пшеницю їмо, ну, сівалкою, там доступ воздуха може дати сто кілограм селітри, а то й п'ятдесят тут буде достатньо. Тому що нам розраховувати на те, що в нас в травні і червні будуть опади, ну, якщо будуть іти опади, то навіть і ота пшениця, вона виросте і дасть якийсь врожай, яка слабка. І без, ну, при мінімальних тих добрих, а то й без добрив. А щоб собі хуже не зробити, особливо по горохах. Ну, пшениця зможе сама вирости, ну що горох виніс? В тому році він давав тонну полтори, ну що він може забрати з тої почви? А нічого, це вийшов як пар. Виросте вона і без добрив, і буде все добре, аби йшли опади. А ще зараз, ви ж дивіться, яка температура зараз, на сьогодні у нас вчора було плюс дванадцять, сьогодні передають плюс дванадцять, це я зараз з утра, то е, така вона красичка, ну, теплий воздух і холодний, з утра холодно, зараз то мокровато. А якщо, не дай Бог, в березні приморозки, пшениця, яка почне вегетувати, отака буде перекормлена, просто можуть, ну, хуже зробити. Дуже треба бути обережними і до всього ставитися, як говориться, дуже обережно. Бо рік пройде і можна собі зробити хуже, чим, чим воно є. Тому отаке відео по, по підкормках. Кожен вирішує собі сам, але я, я по своєму опиту вам розповів, як воно може бути. Кормить, я ж говорю, слабкі посів можна і, бо те мерзлота, непонятно, коли воно ще тут буде. І коли цей тому кормлять і в грудні, в кого великі об'єми, але хорошу пшеницю кормить зимою, ну я не бачу просто. Ну навіщо тут? Скущення все в порядку. Тут уже опади потрібні на таку пшеницю, просто опади. Працювати від хвороб потім. Слабкі посіви, так, там, вшило, нема кущення, да, там їх потрібно кормити, і щоб, як говориться, до кінця березня вона взяла якусь там листовий апарат і вже могла рости собі е, спокійно тут е, квітень, травень і до жнив. А такі посіви, вони себе нормально почувають, їм тільки давай вологу і все буде добре.
Бо, як говорять, з воздуха буде якийсь азот. Для підтримки, бо переізбиток, звісно, в кожного свій регіон, як там у когось ідуть дощі, заливають, то можна кормити і по триста кілограмів кидати. А так як у нас во, тут південь, ми за ту вологу боремося як можемо. І надіятися на якесь чудо, ну не бачу я поки. Вже шість років чуда такого нема. З кожним роком, якщо у нас зимою плюс дванадцять, то що можна говорити про літо і про весну, де буде двадцять п'ять тридцять п'ять градусів тепла. А азот, це ж селітра, це ж хімія. Карбамід так само, це ж підпалює все воно. Нам так тільки кажеться, що от треба давати, треба давати. Треба бути обережними до цього всього. Тут, да, тут в цій пшениці проблема після дії гербіцида, по ній видно, вона красновата. Тому не бажано приміняти такі гербіциди на, на соняшник. Більш потрібно м'якше вибирати, щоб м'якше працював, щоб щось росло після цього. Що, таке відео. Комусь сподобається, комусь ні, пишіть коментарі. Десь буду відповідати, може щось пропустив, щось не сказав. Тому всім бажаю міцного здоров'я в дві тисячі двадцять п'ятому році. Поскоріше б закінчилася б ця війна клята. Нашим воїнам міцного здоров'я там, хай не хворіють. Всім всього найкращого.